Ми вже сьогодні стільки гарного почули, благословенного, як діє Бог, і сьогодні в день подяки. В день подяки Богу, я думаю, що є кожному за що дякувати. Амінь чи не амінь? Чи є нам дякувати за що Богу? Є. Давид колись казав: благослови душа моя Господа, все нутро, все, що в мені, святе імення Його благослови. Благослови душа моя Господа і не забувай всі добродійства, які Він робить тобі. Не забувай всі добродійства Його. І далі йде такий величезний перелік, я думаю, після кожного речення можна сказати амінь, алілуя. От послухайте. Всі провини твої Він прощає. Амінь. Слава Богу. Провини твої прощає. Він здоров'я, недуги твої вздоровляє, навіть про які ти й не знав, що в тебе вони були. Він бажання твоє насичує добром. Юність твоя відновиться, мов той орел. Амінь. Господь чинить правду і суд для всіх, кого переслідують. Амінь. Він дороги свої об'явив Мойсею, діла свої дітям Ізраїлю. І далі. Щедрий і милостивий Господь. І головне, довготерпеливий. Амінь. Многомилостивий. Амінь. Не завжди на нас сердиться. Чуєте? Не завжди за наші подвиги. Не навіки заховує в собі гнів на нас за наші глупості. Не за нашими прогріхами поводиться з нами. Згадайте, як ви поводитесь з людиною, ну хоча б перший час, коли вам наробила якоїсь біди. А навіть коли ми йому робимо яке зло, він каже, він за нашими прогріхами не поводиться з нами і відплачує нам не за нашими провинами. Він благословляє нас. Алілуя! Як в небі високо стоїть, як високо небо стоїть над землею, так велика його милість до тих, хто боїться його. Амінь. Можна сказати амінь, правда? Алілуя. Сьогодні особливий день, і сьогодні було гарне свідчення і про початок нашого клубу мандрівки, і брат Ігор. Дякую йому за його ініціативу, за його... Ви знаєте, у всьому Бог такий зробив принцип цього світу. Повинна бути людина, в якої горить серце. Подивіться, всі біблійні історії Бог ставив якусь людину, яка мала серце відкрите до Бога, і через неї робив великі справи. Це завжди так. І я дякую брату Ігору і за цей перший крок. Я думаю, що всі, хто був, загорілись цією мандрівкою, і далі воно, цей клуб буде тільки рости. Але ще одне, що е, сестричка е, Марія казала про конференцію «Живий рух молоді». Я е, попрошу Марію, будеш нашим Оленка і Марія, ви там зв'язані більше, координатори по тому, щоб повідомляти всім, які будуть далі конференції чи зустрічі. Тому що це не був просто якась зустріч молодіжна, це був розширений погляд, різний, багато напрямків. Це, можна сказати, не молодіжна, це для всіх людей, віруючих, пізнати самого себе там, в цій ситуації. Як було сказано, що ми всі проходимо кризи, випробовування, правда? Ну, нема такої людини, яка б не проходила ні кризи, ні випробовування. А особливо ті, хто служить Господу. А особливо, якщо ти є служитель, маєш Божих овечок з собою, яким ти служиш. Чи це домашні групи, чи служіння, чи церква. Ці люди завжди будуть під атакою того лукавого, правда? Але як Бог показує, що ті, які люблять Господа і його бояться, вони завжди проходять, вони виходять. Є таке слово, я багато час про це говорю. Вигорати, вигорати, я вигорів, я прогорів, в мене щось тут стомився. Це люди, які не знають Бога, або які просто-напросто відкинули Його слово. Як відкинути слово? А ви не читайте його. Не почитайте тиждень, другий, третій, місяць, два, три. Ви побачите, як ви почнете стомлюватись. Зразу нормально буде, а потім стома, а потім якась така байдужість прийде. Дьявол, він діє стандартними методами. Тому тримайте за Господа, що б не ставалося, які кризи, які випробовування. Чому? Тому що Господь сказав нам обітницю в Слові Своєму. Він каже, я дам вам, будете мати випробовування, але я дам вам силу Духа Святого, щоб ви могли пройти. Амінь. Щоб ви могли пройти. А коли ми проходимо, ми отримуємо досвід. А досвід що робить? Написано, формує характер, дає нам силу. Наступний раз, виходячи таке саме випробовування, я вже більш спокійно проходжу. На третій раз я вже й не дивлюсь на нього. Я знаю, як іти. Тобто, все це веде Дух Святий, все це Господь заради вас робить. Амінь. Якщо амінь, ну скажіть амінь. Алілуя, слава Богу. Знаєте, сьогодні багато вже було, і дякую Даніїлу за його свідчення, проповідь, як Бог діє в житті. Подивіться, які ми всі різні. Одного одне, другого інше. Той вчиться проблеми. Ще років два-три він вже не буде говорити про проблеми, бо закінчить вчитися. В нього з'являться інші проблеми, але ці проблеми у більшості вже були. І ми дивимося і думаємо, ну хіба це проблема? От у мене проблема. Послухайте, оце свідчення, що говорив Даниїл, це для певного вікового прошарку людей, які тільки стають на роботу після навчання, які з Богом починають серйозні кроки, надію на Бога у всьому. Я хочу, щоб ви чули ці свідчення. Не стільки дивіться на проповідника, на мене чи на кого, а те, що Бог відкриває вам.
Оце головне. Чому ми приходимо в церкву? Подивитись маленьке шоу дві години? Ні. Тут Дух Святий торкається кожного серця. Е, онлайн також він діє. Але я не бачу ніде в Біблії, щоб написано, де двоє, троє зібрані і інтернет, телевізор, планшет, телефон, там я серед вас. Він каже, тільки де ви, церква моя. Тому, так, буває час, коли ми не можемо бути в церкві, але не забувайте ці слова Ісуса Христа, які Він передав. Не залишайте зібрань ваших. Чому? Просто так, щоб було більше людей? Ні. Не залишайте зібрань ваших, особливо, коли ви бачите, як наближається цей день. А сьогодні не треба особливо дивитись, глянь в телефон новини, будь-куди видно, як наближається цей день приходу Христа. А перед приходом Христа хто прийде? Антихрист. І видно, як він готує почву, ту ґрунт, всюди готує. Подивитись на відомих людей цього віку, Ілон Маск і інші. Вони стільки новин додають, стільки технічних, якихось нових напрямків наук. Але все це, я дивлюсь, воно зводиться до одного, до того приходу, коли не можна буде ні купити, ні продати нічого. Чому? А тому що ти станеш людиною, яка буде контрольована всім світом. Не світом, а тим, хто буде керувати ним. Зараз вже також ми підходимо, підходимо, підходимо до тебе. В кого немає карточки банківської? Є хтось такий? В кого пенсія, зарплата не приходить, чи е, стипендії не приходять на карточку? Нема таких? Ви вже залежні. Достатньо одної кнопочки, і у вас там нічого не буде. Це наче добре, це наче класно, але воно все йде до одного. Антихрист, його прихід. Всі люди, весь світ боїться чого? Кінця світу. Нам фільми показують катастрофи кінця світу. Не це. Кінець світу не це. Кінець світу буде зовсім інший. А початок – це те, як прийде Антихрист і захоче щось зробити, поплюжити ім'я Господнє. Йому на деякий час, дуже короткий, три з половиною роки, це вдасться. Але потім буде другий прихід Христа. Весь світ боїться кінця світу, а ми чекаємо з радістю приходу Христа. Амінь. Ми очікуємо пришестя Його друге, яке вже описано і все по деталях розписано. Якщо ви бажаєте це знати, читайте Слово Боже. І знаєте, сьогодні проповідь як таку я не хотів навіть і тематичну брати.
Я вам вже говорив про е, Макс Лукадо, пам'ятаєте? Такий е, американський письменник християнський ще сімдесятих років. Я дуже люблю його, багато книжок маю. І от одна із його історій, вона називається «Автор життя». Я думаю, ви розумієте, про кого це. Хто автор життя нашого Всесвіту, хто автор життя нашої планети, всього, що на ній, хто автор життя, хто автор життя людини, хто автор його щоденного життя сьогодні і хто автор того, що буде з людиною, коли тіло завершить свою діяльність, коли написано, і часу вже не буде, і земля зміниться, і прийде новий Єрусалим, той місто, що сходить з неба. Послухайте, це все є. А я хочу, щоб ми сьогодні, дозвольте мені так, не прочитати, а розказати. А ви просто вслухайтесь, послухайте. Це більше роздуми. Ви всі ці події знаєте, але як викладено тут, уявіть собі, а який був початок? Який був початок, коли ще не було нашого Всесвіту матеріального, ні галактик, ні зірок, нічого, існував тільки Господь, небеса небес, ті ангели, архангели, серафіми, рафаїми, хто там, які воїнства небесні, що, які там закони, ми до кінця й не знаємо, не можемо ми заглянути. Ми не можемо до кінця заглянути на глибину там більше п'яти-шести тисяч метрів під воду, що ж там робиться? А як там живе хто? І от уявіть собі просто, тихенько давайте послухаємо і уявимо, що є автор, який пише книгу. І ця книга «Життя». Сидячи за великим столом, автор розкриває велику книгу. Але ця книга без слів. В ній немає слів, тому що слів ще не існує. І немає того, кому потрібні ці слова. Немає вух, які можуть чути, немає очей, які можуть їх бачити. Автор один, зовсім один. І ось він бере велике перо і починає писати. Автор починає збирати слова на зразок того, як художник підбирає фарби, як різьбляр інструменти свої. І він пише три слова. Три окремі слова. Із цих трьох слів візьмуть свій початок мільйони думок. З цих трьох слів почнеться велика історія. Він бере в руки перо і пише перше слово – час.
До того моменту часу як такого не існувало. Він сам живе поза часом. Він нескінченний, безмежний. Його історія тепер проходитиме в часі. Вона буде, його історія, вплетена в час. І ця історія матиме перший схід сонця, перший ураган, першу піщану бурю. І ця історія матиме початок і кінець. І останній розділ. Він знає це ще до того, як починає писати. Час. Нікчемно мала величина порівняно з вічністю. Якщо можна міряти вічність, то час, той проміжок часу, це не можна оцінити навіть. І з великою ніжністю автор пише друге слово – Адам. Коли автор пише це ім'я, він ясно бачить перед собою цю першу людину Адама. Потім перед його поглядом проходять всі інші Адами від початку і до кінця. В сотнях, тисячах, <clears throat> мільйонах населених пунктів, в сотнях країн їх бачить автор. Кожного Адама, кожну дитину. І він любить кожного зараз, вже, коли їх ще немає. Він любить батьківською любов'ю, агапе, безмірно. Для кожного він, увага, він встановлює свій час. Кожному визначає місце проживання. Випадковості виключаються. Ніяких несподіваних обставин неможливі. Нічого, крім його композиції. Цим ще ненародженим автор дає обіцянку. Я створю вас на мою подобу. Ви будете, як я. Ви будете сміятись, працювати. Ви ніколи не помрете. І ви будете писати. Ви будете писати кожний свою історію. Це вони будуть зобов'язані робити. І кожна доля – це книга, призначена не для читання, а для написання історії. Історію кожного починає, увага, історію кожного починає тільки автор, не люди. Але кінець кожної історії пишеться вже самою людиною. І яка небезпечна свобода.
Набагато безпечніше, якби автор історію кожного Адама дописав сам до кінця. Зафіксував би кожне рішення в сценарії її. Було б набагато простіше і більш надійніше. Але тоді б не було вибору, не було б любові. Любов є любов тільки коли вона вибирається вільно. Любов є любов тільки коли вона обирається вільно. І автор вирішує дати кожній дитині своїй по перу. Будь обережний, коли писатимеш, шепоче автор. І з великою любов'ю і абсолютно усвідомлено він по літерах набирає третє слово. Еммануїл, що перекладається як «з нами Бог». Автор вже відчуває цей страшний біль. Найбільший розум Всесвіту створив час. Найсправедливіший суддя дав Адаму свободу вибору. Еммануїл, з нами Бог, дав любов. Розум дав час, суддя дав свободу вибору, а Еммануїл дав нам любов. І автор, творець, сам вступає в свою власну історію. Слово стане плоттю. Він буде народжений, він стане людиною. У нього будуть руки і ноги. Йому будуть знайомі сльози, спокуси, хвороби, випробовування, радість, печаль. І найголовніше, він також матиме право вибору. Еммануїл стоятиме на розвилці життєвих доріг і повинен буде зробити правильний вибір. Автор усвідомлює важливість свого рішення. Він на хвилину перериває роботу, коли пише сторінку про свої власні страждання. Він міг би тут поставити крапку. Сам автор має право вибору. Але як творець не може не творити, письменник не може не писати, як любов не може не любити, він вибирає життя. Означ... Він вибирає життя, знаючи, що воно означає смерть. В надії, що діти його зроблять те саме. Так автор життя завершує історію. Встромлюється жало в плоть, привалюється камінь до дверей гробу. І знаючи про вибір, який він зробить, знаючи про рішення, які приймуть всі Адами, він пише слово «кінець», закриває книгу і оголошує початок.
І перші слова: нехай буде світло. Амінь. От така історія. Я думаю, що тут ви ще раз прожили всю Євангелію, початок творіння, і хто такий Господь, і хто такі ми, і що нам дано ним.